Доведений факт, що приготування, збір на карпову сесію, риболовну сесію приносить неабияке задоволення самому риболову. Це надзвичайно відповідальний процес, так як карп'ятник, риболов має бути абсолютно автономний на березі і нічого не забути вдома. Я, як і більшості риболовів, зберігав раніше свої снасті в гаражі. От на цьому місці, де мопед, у мене колись тут були коробки, відра, в шафі десь другі снасті, в хаті ще інші. І весь цей процес збору завжди займав багато часу і сил. Це був начебто якийсь квест. Але е, десь я побачив на відео свого друга карп'ятника з Європи, що в нього є окрема кімната на всі ці, е, карпове, на все це карпове спорядження. Я задався ціллю зробити собі окрему кімнату, щоб там було лише от, карпове оце все барахло. Зараз я вам покажу, як в мене це виглядає, а пізніше вже покажу сам процес збору на сесію, так як я збираюся на три ночі, і покажу все, що я беру з собою. То буде, ну, я думаю, більш е, цікаво от, побачити от такий формат. Тож зараз ми переносимося з гаража, з цього святого місця. Колись було, да? Зараз інше. І зараз я все вам покажу більш детально. Ось так виглядає моя карпова кімната, де я зберігаю все обладнання для карпфішингу. Я взяв додатковий ще фонарик на голову, бо тут освітлення не дуже, ну, щоб було видно нормально. Довжина п'ять метрів і ширина два з половиною, ну, приблизні розміри. Зараз покажу все, що я тримаю тут. Так, перше з цього боку тут розкладушка. Одна Nash Indulgence. Дуже класна і якісна розкладушка, вже роки у мене. Далі тут друга розкладушка, трошки менша. Вона мені лише добра в тому, що вона влазиться на мопед, бо ця не влазиться, руль не повертає. А ця ідеально. Ну, вже стара, їй більше дванадцяти років. Крісло Новатор цього року я взяв. Дуже, дуже мені сподобалося крісло. Надзвичайно якісне, міцне і недороге. Так, в цьому кутку в мене вудилище, тут весла таке, щось довге, щоб можна сперти. Це Sonic екстрактор, це що я недавно взяв ці вудилища. І далі тут десятки Prologic Element, це два, десять футів. Це десять футів, а це дев'ять футів. Але, ну, ось така, бачите, наскільки транспортна довжина менша. Це ще чехол мені не прийшов для них, ну, оригінальний. Поки що вони у мене так. А тут також дуже люблю ці вудочки, десяточки. Трошки покажу, щоб це, ну, надзвичайно чіткі бланки. Вони тут в мене на катушках олдскульних Daiwa. Теж їм більше десяти, навіть дванадцяти років. Отакий це другий комплект вудилищ. А це для моносесії у мене ці вудилища. Сьогодні прийшли мені отакі, покажу, чехли. Ну, вони надзвичайно удобні. От бачите, вони з одного боку мають такий чехольчик і знизу. І це все з'єднано гумкою. Бо раніше я ось цими користувався від CarPro, ну це повна лажа, це ні до чого. Так, перейдемо далі. Кладемо це, щоб воно ось так. Я люблю дуже порядок, як на березі, так і на, так і в кімнаті. Тут вейдерси, човен, мат від Nash. Так, в цьому кутку тут літній такий тут столик, мангал, дрова, балон для отоплення, балон для їди. Я вже дуже рідко використовую цей великий, не тягну. Далі відра, в яких я зберігаю бойли в солі, термобокс для того, щоб літом було холодні напої, м'ясо теж треба зберігати. Якорь дуже допомагає при виважуванні з човна. Тебе риба не носить по всьому водоймі, так що це така штука дуже ефективна. Так, друга полиця. Тут всяке таке тент, терм, ця сумка така, яка не, ну, не, не пускає воду, я забув, гермомішок такий величезний. Я коли збираюсь на великі водойми, то е, туди бойли складаю. Ну, бо воно ефективніше, ніж відра брати. Тобто, коли багато корму беру, двадцять кілограмів, так. Так, жилет, ще чехли додаткові, ну таке по мінімуму. Далі тут взуття, кепочки, олдскульна, шотландська кепка, дуже її люблю. Я взагалі люблю дуже кепки. Так покажу.
<laughs> Свій набір. Я на різні сесії вибираю собі одну, другу від Prologic. Вицвіла, але мені дуже подобається от саме отакий вже вицвівший колір. Камуфляжна. Ну і від Корди, от самий е, неякісна, от це від Корди. Вона одразу втратила чорний колір свій прямо на першій сесії під сонцем. Коротше, така лажа. Не все, що топове, от від цих контор не все воно класне. Так, далі палатки. У мене одна велика палатка — це Ehmanns. Для двох. І для одного це Tempest ві два трекер. Для моносесій, для літніх сесій, коли одне, один я на водоймі. Вона маленька, компактна, дуже легко розкладається ця система паук. Так, в кутку тут, ну, традиційно коробки. Коробки мусять бути. В них всяке таке зберігається від ехолоту тут. Е, там додаткові ще чоботи, насос електро. Так, тут ехолот. Так, я покажу, тут пічка каталітична для зимових сесій. Суперсекретний ліквід. Ну і далі от такі, от, видно, три сумки однакові від Hammer. Е, я розділив у себе всі снасті на такі категорії. Тобто снасті у мене тут зразу знаходяться. Тут все для... Так, постараюсь показати. Тут, ну, все, все. Іноді я її беру, якщо далеко десь їжу і на дуже довго. А і на більшість сесій, то я беру тільки от оцей таклбокс від трекера і все, решту я не беру. Тобто мінус одна сумка на сесії у мене практично завжди. Далі це сумка з одягом. Так, не знаю, видно, видно чи не видно. І чик-чик-чик, тако постараюсь. Так, далі це кухня, їда, все, що ну, потрібно для того, щоб харчуватись на березі водойми чи річки. Так, ось так я їх розділив. Тобто все чітко в мене. Я... Ця сумка фактично статична, вона нічого ніколи не міняється. Або звідси забирається таклбокс, або вона береться. Тут залежить одяг від сезонності. Тобто, чи це літо, чи зима, але вона так якби напівстатична. Тобто також в неї нічого там, ну, не закладається, щось там постійно совається. Тобто, коли я готуюсь на сесію, я лише взяв або цю сумку, або цю, і цю, цю, всі три можу взяти. Єдина, яка наповнюється, це з харчами. Да. Ось тут потрібно е, доукомплектовувати постійно. І, ну, залежить від сесії, я беру або дві сумки, або три їх зараз. Вони повністю водонепроникні, ну, їх легко мити взагалі. Прямо на оці е, мийки, де машини миють.
Так, ну і все. В принципі, ось, ось це я практично все показав. Це столик тут таке. Ну, всяке по мелочі, не завжди я щось роблю тут, бо тут, в принципі, така холодна температура. Е, а, ось <laughs> інструмент такий цікавий. Того року я зробив з конуса дорожнього, хотів зробити аквас-, акваскоп. Ну, щоб так, якби дивишся під воду і видно дно. З цього боку цей оргстекло. Я взяв його на одну сесію і зрозумів, що для наших водоймів воно не підходить, нічого не видно. Так що, в принципі, ось так з цього ракурсу ще покажу. Ось так виглядає моя карпова кімната. Завжди тут в мене порядок. Ну, тобто я не роблю там кожен тиждень порядок, але завжди я складаю все на одне місце. І коли мені потрібно на сесію, я, ну, в мене це займає, ну, близько десяти хвилин зібратися, погрузити в машину і поїхати. Не треба нічого шукати у одних місцях, то забирати у хаті, то бойли, там. Ну, все дуже компактно і швидко все. Завжди у мене збір на сесію виходить. Так, тепер я покажу процес від першого лиця, як я збираюся на сесію. Я збираюсь на три ночі <coughs> зараз і зараз покажу все, як я роблю. Перша сумка — це з снастями. Її я всю не беру, я беру лише теклбокс, в якому все є. Відео про нього ви можете подивитися в... на моїх відео. Недавно я його якраз випустив. Тобто все більше. Тут пейджер я складаю таке. Насадки теж мені, мені вистачить оцих насадок повністю. Так, ехолот беремо обов'язково. <clears throat> Так, отоплення. Пічку, щоб нікуди її більше не складати, я її кладу в речову сумку. Тут цей напій трошки заважає. Зараз я це втрамбую. Я не люблю, щоб було багато сумок різних. От. Люблю, щоб було все компактно в одному місці. Так, напевно, цей напій піде в іншу сумку. Все. Е, тут одяг. І все, вона готова. Тобто для... Тут ось так притиснемо. І вона нормально. Так, напій цей піде сюди. Все, в мене дві сумки. Ага. Ну я ще кину леску на всякий випадок. Бобіну. Одної мені вистачить бобіни. Далі це все додаткові. Тобто, коли я беру на довгі сесії десь далеко від дому. Тут все так якби дубляж і якісь аксесуари, які можуть знадобитися.
Що тут далі? Тут шпулі з шнуром, грузи, поводочниця ще одна, ну і аж маркери. Цього мені на цій сесії не потрібно. Тобто на цю сесію я беру лише речову сумку. Спочатку ми складаємо квадратні речі, які перші підуть в автомобіль. Так, сумка з кухнею. Ось так я складаю тут. Так, тут, тут на столі, в принципі, лишиться це. Далі палатку, яку я вибираю, я вибираю велику палатку, бо більшість часу я буду знаходитись в палатці. У мене тут в цій палатці е, все. Тобто я її прямо тут збоку кладу. У мене і весла, і стойки тут. Ну, тобто все, що було в одному чехлі. Дуже класна палатка Ehmanns німецька. І чехол. Він більший. Ну, по габаритах сюди можна все скласти. Тобто. Так. Вейдерси. Вейдерси і мат. От сумка мат. Дуже мені подобається, бо от такі речі можна скласти якісь ще в мат. Так, ліжко я беру з грубим матрасом. Ну, бо холодно все ж таки. І треба, щоб від землі буде тягнути холодом, все одно треба грубий матрас. Е, далі газ. Газ для отоплення палатки. Так, в принципі, можна це все скласти ось тут. Так. Тут корм. Корм на цю сесію я вибрав пелетс. Тут паста. І ще бойли в мене замочуються. Тобто одна точка в мене буде на бойлах, друга буде на пелеці. Ще сюди я поставлю, напевно, що ще за шість картоп... картоплі. шість цих. Так, так, все. Більше тут мені нічого не треба. Човен я в кінці вже винесу. Комплект вудилищ я беру дев'ять футів. Тут два. Це поки що мені не прийшов чехол оригінальний від цих вудилищ. Я його склав у чехол від десятифутових. А тут два вудилища я запхав сюди. Все це підсаки, це все є вже в палатці. І крісло. Крісло я в палатці буду класти, нормально буду себе відчувати.
Ну от так, якщо подивитися от ближче, звичайно, на вулицю, коли я це винесу, я зроблю якось чуть-чуть відео, коли це винесу на, на вулицю, щоб видно було об'єм. Ну, в принципі, все заберу, було видно стільчик. Так, а, і взуття. От так, все, оцей кутик. І отут. Ну і човен. Човен в кінці я візьму. Все, більше мені на сесії нічого не потрібно. І це без різниці, чи три ночі, чи шість. Тобто по харчах мені запаси є. І ось такий об'єм. Тобто не завжди карпова рибалка — це безліч всіх, всього барахла треба тягнути. От буквально, я не знаю, скільки там на відео, ну до десяти хвилин я все готовий. Все можна грузити в машину і відправлятися, що я і сьогодні зроблю. Ще один такий нюанс, що е, хто не має досвіду, тобто, або ну, не, не все запам'ятовує, ну це в принципі добре. Я колись так, також цим користувався, щоб нічого не забути. Бажано, щоб був список. Список по цих категоріях, там снасті, кухня, кемпінг. Е, це було окремо, додаткові аксесуари, щоб це було в списку, особливо їда. Їда, добре, щоб був список. Бо коли ти заходиш в магазин, ти очі розбігаються, все то, то треба. Я це сам був е, з колегою, ми збирались на риболовлю, у мене вже все було готове, отак у сумках, а він ще заходив в кінці, ще перед, е, як ми виїжджали, ще в магазин. Я разом з ним зайшов, і він скільки понабирав барахла різного. Ну не барахла, а от їди не потрібної, яку потім відвіз, або вона спортилась. Тому список треба мати. Я колись списком користувався, ну зараз мені список не потрібно, бо все на автоматі. Коли збираюсь, то нічого не забуваю. За чотирнадцять років карпфішинга я лише раз був забув сигналізатори. І все, більше нічого не забував ніколи. Але то була сесія недалеко від дому, і мені привезли. Можливо, моє відео, ось такий огляд карпової кімнати допоможе комусь ефективніше збиратись на риболовлю. Тож, дякую за перегляд. Тримайтеся. Все буде Україна. Ось так виглядає цей комплект. Компактно, небагато речей, дві сумки, палатка, лодка, ну і таке. Так, ближче зніму, щоб вам було видно.
Повністю, що я буду використовувати на цій сесії на три ночі. Ну, це без різниці, чи три ночі, чи шість ночей, тобто це так само би було. Більше, більше би не було речей.